Донори, так, їх дуже-дуже мало.
Якщо дійсно поступає пацієнт з політравмою або з якоюсь кровотратою, шлунково-кишковою кровотечею, ми на перший час, на першу добу забезпечені і потім вже прогнозуємо і робимо все можливе для того, щоб у нас було безперервне постачання крові, незалежно від того, чи це біофарма приватна, чи це обласна станція переливання крові, або навіть звертаємося і робимо релокацію з інших регіонів.
Головне, щоб була регулярна поставка компонентів крові. Якщо це буде заготовлятися в лікарні, як було раніше, буде в лікарні. Якщо як по-новому буде заготовлятися на станції переливання і продаватися сюди, прекрасно. Головне, щоб тут у пацієнтів завжди була можливість отримати доступні препарати крові. Все.